Накласти арешт строком на 2 місяці на тимчасово вилучене майно у ході проведення 30.01.24 року обшуку нарізний карабін Блазер Р-93 калібр 243 номер 9/147335. Гладкоствольну рушницю ТОС 34 ЕР калібр 12 номер наводиться. Гладкоствольну рушницю Браунінг.
Самарський районний суд Дніпра сьогодні наклав арешт на вилучене в ході обшуку майно директора Сєвєродонецької міської лікарні Романа Водяника. Серед арештованого 5 одиниць зброї та патрони. У клопотанні про арешт вилучених при обшуку 180 тисяч гривень суддя відмовив та напередодні ухвалив рішення відпустити Водяника під особисті зобов'язання.
У задоволенні клопотання слідчого відмовити. Застосувати до Водяника Романа Валерійовича запобіжний захід у вигляді особистого зобов'язання строком на 2 місяці.
Вважаємо, судове рішення підлягає апеляційному оскарженню. Прокуратура буде подаватися відповідна апеляційна скарга протягом визначеного КПК строку. Будемо оскаржувати. Не згодні сьогодні з рішенням. Вважаємо, що наше обґрунтування достатньо для обрання запобіжного заходу саме у вигляді тримання під вартою і більш м'який запобіжний захід не зможе запобігти ризикам.
Також напередодні суд відмовив у клопотанні прокуратури про відсторонення підозрюваного від посади генерального директора лікарні.
Рішення судді, на думку суду, законне, на мою думку, воно обґрунтоване. Є незадоволення в тому, що сам існування, факт такого кримінального провадження в цей час, воно ненормальне, тому що воно надумане.
Керівника лікарні Романа Водяника підозрюють у бюджетній розтраті та привласненні. Влітку 2022 року Сєвєродонецька міська багатопрофільна лікарня замовила та придбала електролабораторію за майже 3,5 мільйони гривень.
Директор КНП СМБ Сєвєродонецька міська багатопрофільна лікарня всупереч вимог закону під час закупівлі електролабораторії, яка взагалі не передбачена статутом КНП, тобто лікарні, була придбана. Крім того, встановлено експертизою завищення ціни більше ніж на 1,4 мільйони гривень.
Адвокат Водяника Олег Погорілий каже, надали суду дані, які спростовують висновки експертизи щодо цін на закуплене обладнання.
Експертиза, яка встановила розмір нібито шкоди, вона теоретична, вона не має свого підтвердження на практиці, тому що аналогічний товар купити, придбати за таку ціну, яка визначила експертиза, неможливо. Суду надано, слідчим надано докази того, що аналогічний товар до 2022 року, в 2021 році придбавався через систему Прозоро, коштував дорожче. Зараз він на мільйон чи то майже на два, да, дорожче.
Роман Водяник наполягає на своїй невинуватості.
Немає закупівлі дешевшої, ніж проводить багатопрофільна лікарня.
Хай слідчі органи доведуть і нададуть хоч одну копію, хоч одне посилання на звіт, але через систему Прозоро, де була б більш дешева закупка.
Справу про ймовірні зловживання під час закупівлі лабораторії у комунальній лікарні розслідують із вересня 2022 року. Про підозру директору лікарні повідомили 30 січня 2024 року. Данило Черниченко, Євген Єжов, Суспільне новини, Донбас.